Малювати картини руками не можна, лише серцем, що б'ється в душі, у тій, де мешкає дивний художник, що натхнення черпає собі. Доброго вам дня, шановні гості, шановні мої діти. Хтось творить красу словом, хтось звуком, а хтось кольорами. Радість, яку дарують нам картини, це радість участі разом з художником в тому процесі пізнання світу, який ми називаємо мистецтвом. Мистецтво, воно завжди єдине і нероздільне. Мистецтво об'єднує людей, дарує красу і радість. І сьогодні радість творчості дарують Нам усім талановиті, чудові, захоплені юні художники Скала-Подільського дитячого парку. Я хочу представити всім господиню, можна так назвати, творчої майстерні, це керівника гуртків Ірину Харатін. Ми знаємо, діти, всі, да, хто з нами працює. Ну, я думаю, ваші оплески для неї повинні бути. Ми з вами, дорогі глядачі, запрошені на вернісаж. Так, так, саме на вернісаж. У перекладі з французького вернісаж – це відкриття виставки під назвою «Калейдоскоп дитячої творчості», приурочений Міжнародному дню музею. Приємно зазначити, що вихованці нашого дитячого парку працюють тільки лише один рік. І вже на сьогодні ми маємо таку можливість і таку важливу подію, як відкриття їхньої виставки. Так нехай же ця зустріч подарує нам усім гарний настрій та багато позитивних емоцій. І я думаю, що до слова якраз час запросити, будь ласка, господаря цього прекрасного будиночку.
Замечательный музей.
Олег Васильович Левицький.
Дуже дякую вам. Дякую вам, дорогі діти, за ті роботи. Ви, звичайно, мене озадачили. Я сподівався десь шістдесят-сімдесят робіт, а виявилося їх дев'яносто п'ять. Відповідно, виникли проблеми, як розмістити їх. Постарався якось так, е, до слова, калейдоскоп. Якщо ви підходите до якоїсь стінки однієї, ви бачите одну тему. Підходите до іншої, ви бачите іншу тему. Це так, як в калейдоскопі, ви повертаєте його і міняється картинка. Так і тут. А тепер, ну, я в захопленні від вас, від ваших робіт. Меморіальний музей Леопольда Левицького нагороджує Борщівську Катерину, гуртківця Скала-Подільського дитячого парку, за участь у виставці «Калейдоскоп дитячої творчості», приуроченій Міжнародному дню музею. Директор Левицький.
Такою ж грамотою нагороджується Панок Христину.
Гусев Дмитро.
Так, такою нагороджується Грузів Дмитро.
Панька Сашина немає. Лук'яненко Соломія.
Лукаш Зоряну.
Куль- Немає, немає.
Кулікова Ліля.
Онопрійчук немає. Карпінська Настя.
Карпінську Настю.
Луцька Поліна.
Лиськову Поліну.
Олійника.
Олійник Анастасію.
Вона хвора. Вона хвора. Юркова Поліна.
Юрікову Поліну. Біланюк Злату.
Волощук Дарина.
Волощук Дарину.
Горохлюк Максим.
Горохлюк Максима.
Кисіль.
Кисіль Єлизавету. Єлизавета, так?
Ліза, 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 солодкі три також.
Ліза.
Романюк.
Романюк Аріну.
Пушкаренко.
Пушкаренка Іларіона.
Ковток Вероніка.
Ковток Вероніку.
Бондарюк Евеліна.
Боднарюк Евеліну. Зіся Христину. Шашкіну Олівію.
Юнкіна Яна.
Юнкіну Яну.
А Ірина є?
А Ірині вона
Є, так.
Іра.
сестричка, візьме сестричці.
А, добре.
Да.
Козирот Катерину. Каракін Анну.
Це нагороджені діти тих, чиї малюнки ви бачите тут на виставці. Хочу надати слово нашій вихованці, це Каті Козорот, яка нам трішечки розкаже про художників.
Я метелика малювала, крильця білі-білі, я його розмалювала фарбами своїми, навкруги червоно-сині обідки зробила, а серединку такою, як була, лишила. Зверху дала голубого, мов шматочок неба, і метелик кольоровий, кращого не треба.
Молодець, за тебе оплески. Поезія, живопис і музика – ці поняття так близькі між собою. У нашому закладі є вихованці, які вміють і співати, і малювати, і читати вірші, і вміють дуже гарно забавлятися. Зараз запрошую нашу Вероніку, вона нам виконає пісню «Художник».
Як артист береться віск, ставлю на мольберт папір, домалюю я пейзаж і до рук беру гуаш. Художник я, друзі, знають у окрузі, що я з фарбами дружу, олівцями дорожу, знаю різні жанри, вправність покажу. Намалюю натюрморт, потім спробую офорт, ну хоча б то розпочать та ескіз намалювать. Художник я, друзі, знають у окрузі, що я з фарбами дружу, олівцями дорожу, знаю різні жанри, вправність покажу. Ще я знаю з наших птах, напишу їх так, що а, то графіті, чому б ні, намалюю на стіні. Як артист береться віск, домалюється ескіз, твори презентую я, буде виставка моя. Художник я, друзі, знають у окрузі, Що я з фарбами дружу, олівцями дорожу, знаю різні жанри, вправність покажу.
Колектив наших художників працює під таким девізом: художник – це не професія, а стан душі. От ясно, що діти, коли починають малювати, творити свої картини, то відчувається і їхній стан душі, який присутній при виконанні того чи іншого твору. Мистецтво об'єднує людство, кожен відчуває істину краси. Безліч творчих сердець шукають щось справжнє і прекрасне. На нашому святі присутня така людина, яка теж майже все своє життя присвятила художній роботі. Це Євген Михайлович, будь ласка. Ви всі знаєте його як директора нашого Скалецького музею, музею Старицького.
Доброго дня. Дуже приємно дивитися, як ви гарно всі одіті в вишиванках. Ваші малюночки, які всі я передивився, дуже гарні малюнки, дуже гарні, творчі роботи. От. І мені е, дуже приємно, що Ірина Харатін, ваша вчителька, от, наскільки, розумієте, наскільки вона працьовита. Вона майже кожен тиждень робить виставки. Кожний тиждень. І вона завжди хоче зробити щось приємне. От у музеї, в неї, у музеї, в Скала-Подільському краєзнавчому музеї, також є виставка. Я хочу вам побажати міцного, міцного здоров'я, щастя, щоб ви ще довго-довго малювали, але під чистим мирним небом, щоб скоріше ця війна закінчилася. Слава Україні!
Відвідуючи заняття, діти помітно змінилися, творчо розвиваються, Творчо мислять. І гуртки, гурткові заняття дають змогу змінити світогляд дитини, знайти місце у творчому пошуку, побачити свої ідеї, досягнути результат. І сьогодні результати ми всі з вами бачимо. І я хочу до слова запросити наших гостей, з якими ми пліч-опліч вже декілька років працюємо. Вони в нас були, ми до них ходимо в гості. Діти їх знають, це працівники соціальної служби. Будь ласка, я їх називаю Ірина і Яна. Ну, а для вас вони скажуть, що це є Ірина Васильівна і Яна.
Доброго дня. В першу чергу хотілося б подякувати. Така велика-велика вам вдяч, подяка за те, що дали нам можливість побачити на власні очі цей ваш вернісаж, долучитися до чогось такого світлого, теплого, побачити світ вашими очима. Це дуже приємно. Ми зайвий раз переконалися в тому, що наша земля багата на талановитих людей, на талановитих дітей. І тішить серце те, що є ті люди, які допомагають вам розвивати ваші таланти, удосконалюватися, ставати все кращими і кращими. Це дуже, дуже велика ваша праця, колосальна ваша праця, Ірина Олексіївна, під керівництвом Валентини Григорівни. Це люди, які віддані своїй роботі, вони люблять свою роботу, люблять цей світ, люблять людей і люблять дітей. І це видно. Видно в кожній їхній роботі, в, і в виставках, і взагалі в тих заняттях, які вони проводять. Звичайні, скажімо так, такі рядові заняття. Ми мали можливість бачити таку їхню цю кухню, підготовчу до виставок. Це колосальна праця. І пам'ятаєте, дітки, ви приходили до нас у гості.
Так.
Тоді до Дня соціальної роботи у нас до вас була така пропозиція показати нам, як, на вашу думку, вашими очима соціальна робота змінює світ. Ми отримали сімнадцять малюнків. Сказати, який кращий, відзначити когось з вас, повірте, це неможливо. Кожен малюнок, він дихає такою, таким світлом, добротою, милосердям. І ми знаємо, що маленькі дітки, підростаюче покоління, це покоління світлих, добрих і надійних дітей. Тому ми би хотіли вручити ті подяки тим діткам, які надали нам свої малюнки. Тому що сказати, хто з вас перший чи не перші, ви всі. Ви найкращі. Хочемо вручити подяку Кисіль Єлизаветі, вихованці позашкільного навчального закладу Скала-Подільського дитячого парку, за участь у конкурсі дитячого малюнка «Як соціальна робота змінює світ».
Дякуємо. Таку ж саму подяку Пушкаренку Іларіону. Активний такий, такий живий хлопець, ти молодець.
Коток немає Саші, коток Саші немає.
Саші нема. Грабчак Софія.
Немає, да?
Немає? Юнкіній Ірині. Дякуємо, Ірочка. Петрук Валерія.
Немає.
Немає. Харатін Анна. Дякую. Лиськовій Поліні. Дякую, сонечко. Зісяк Христині. Дякую. Бірюковій Поліні. Романюк Аріні. Дякую. Івасєшко Анастасії.
Не бачу.
Немає. Юнкіній Яні.
Забери, забери, да.
Забирай. Борщівській Катерині. Биць Ірині немає.
Немає, Ірини немає.
Грузєв Дмитро.
Є, є.
Дмитро.
Діма є.
Денькович Ноні.
Нема.
Немає, немає.
Немає.
Я можу потім передати.
І ти молодець. Я знаю, ти відповідальний хлопець.
Вона в нашому класі не вчиться.
І ми би хотіли залишити вам такий невеличкий сувенір всім вам.
На увесь ваш колектив, творчий колектив.
На весь ваш великий такий, я таку віддам, мені так буде зручніше. На весь, на весь ваш колектив, ви знаєте, що в нас, так ми живемо в такий важкий час. Час, який змінив нас всіх, і він торкнувся і вас. Ми надіємося, що все в нас буде добре. В нас не тільки міцні плечі, там, які тримають нам і небо, і взагалі всіх нас. Але в нас вже так склалося, що скільки триває боротьба українського народу, стільки наш народ, йому чим гірше він співає, він складає якісь свої нові приказки, він знаходить собі нових національних героїв. І якось так склалося, що ми хочемо і жартувати, і підтримувати одне одного. І всі ви пам'ятаєте, що в нас є бойові гусаки, яких дуже бояться ті наші вороги, скажімо так.
Наші вороги.
Тому ми би хотіли, щоб ви отакою дружньою, згуртованою компанією, якою ви зараз є, таким гарним, міцним дитячим колективом, спільно розмалювали цих гусачків. Домовилися?
Так.
Все, ми дуже вам дякуємо. Працюйте, вам наснаги, сили, терпіння. Дякуємо, що ви у нас є. З вами завжди приємно, з вами завжди весело. Всього самого доброго. Дякую.
Дякуємо вам, дуже дякуємо. Які прийшли подивитися на малюночки наших уже доросліших дітей. Хочу, щоб ви побачили ці малюночки і змогли полюбуватися цими малюночками. Шкода, що ви трішечки спізнилися і не почули пісеньку гарну про художника. І я думаю, та й сподіваюся, дивлячись у Фейсбуці, як ви вмієте забавлятися, як ви проводите різноманітні свята, як ви це все вмієте гарно, то, напевно, з вас всі будуть художниками. Так чи ні? Так. Любите малювати? Молодці, діти, оплески цим саме найমাленьким нашим. Я би хотіла би, діти, хвилиною мовчання вшанувати пам'ять тих людей, тих молодих людей, які старші, всіх тих, хто загинув вже на отих полях, в отих містах, щоб нам з вами було як творити, малювати і весело жити. Тож, хвилина мовчання. Дякую. А зараз я всіх запрошую пройти по залах цього чудового музею, ну і оцінити роботу цього прекрасного музею.